Вітаю, друзі! Ви мені писали по питанню такому оформлення довіреності на автомобіль за кордоном. Дивіться, все залежить від країни, де ви знаходитесь, та законодавства. Але на сьогоднішній день є певний алгоритм дій, який сьогодні діє на території Європейського Союзу, що ви можете як оформити, так і переоформити автомобіль за потреби. А є взагалі певний алгоритм дій. В цьому алгоритмі дій зараз ми з вами поговоримо. Перше, ну давайте розберемося, які є довіреності. Є генеральна довіреність і є довіреність на користування. Генеральна довіреність: ви можете переоформлювати, проходити техогляди, продавати, використовувати, тобто багато різних дій робити з автомобілем. А авто, якщо вам дають довіреність на користування, ви просто можете керувати транспортним засобом на території або іншій території, або на території цієї країни, де вам дають, або вам дають дозвіл на керування по всьому Європейському Союзу, навіть в якихось випадках, можливо, можна виїхати за кордон. Окей, а що потрібно знати? Якщо власник авто оформляє довіреність, то він має розуміти, що ця людина, якщо вона живе, наприклад, в певній країні Євросоюзу, вона це може зробити, наприклад, свого нотаріуса за місцем прописки і проживання. Якщо ця людина є громадянином України і автомобіль зареєстрований в Україні, то потрібно робити такі дії у консульстві. Тобто у українському представництві консульства ви маєте звернутися і там переоформити, зробити таку юридичну дію. А що ж далі? В деяких випадках буває так, що потрібно зробити апостиль і зробити легалізацію. Апостиль, щоб була ситуація, коли до вас звертається, наприклад, митний працівник, і він побачив переклад. А іноді потрібна легалізація. Легалізація довіреності буває потрібна в поліції, щоб ви могли зареєструвати її, що коли вас зупинить поліція або митний або прикордонний контроль, ви могли показати, що дійсно є така реєстрація і що до вас не було питань. Тому в деяких випадках дуже важливо зробити реєстрацію, і щоб ви могли там певний час їздити 3-4 місяці, якщо ви приїхали в Україну або в іншу країну, де потрібно, щоб автомобіль був чинно зареєстрований до відповідного законодавства. Тому, друзі, більше інформації я залишу під своїм відео і перехід на телеграм-канал, там буде більш детально описано, як це все працює.